Підсумовуючи онлайн-зустрічі щоденника психічного здоров'я, хочу запропонувати сьогодні, щоб ми з вами не думали про неприємні спогади. Натомість будемо учитися використовувати нашу уяву для створення позитивних, приємних почуттів.
Інколи, коли ми засмучені, можемо уявити місце, в якому почуваємось спокійно та безпечно. Зараз я попрошу вас уявити місце чи картинку, де зможете відчути спокій, безпеку та щастя. Це може бути справжнє місце із ваших спогадів, можливо, із вашого відпочинку. Також це може бути місце, про яке ви колись чули, можливо, в якійсь історії, або місце, яке ви самі вигадали та створили. Зробіть декілька спокійних, глибоких вдихів і видихів. Заплющте очі та продовжуйте дихати нормально. Уявіть картинку того місця, де ви почуваєтесь безпечно, спокійно та щасливо. Уявіть, що там стоїте чи сидите. Ви можете себе там побачити. Використовуючи власну уяву, озирніться навколо. Що бачите поруч із собою? Придивіться до деталей та до особливостей речей навколо вас. З якого вони матеріалу, якого кольору. Уявіть, що простягаєте руку та торкаєтесь до них. Як ви почуваєтесь? Тепер погляньте ще далі. Що ви бачите навколо себе? А ще дальше, на відстані. Спробуйте розгледіти різні кольори, форми і тіні.
Це ваше особливе місце. І ви можете уявити все, що вам хочеться, щоб там було. Коли там перебуваєте, вам спокійно і затишно. Уявіть, що ваші босі ноги торкаються землі. Яка земля на дотик? Повільно пройдіться, спостерігаючи за довкіллям. Намагайтесь побачити, як виглядають речі навколо та які вони на дотик, які звуки ви відчуєте. Можливо, це ніжний подув вітру чи спів пташок, чи шум морських хвиль. Чи відчуваєте ви теплі сонячні промені на вашому обличчі? Що відчуваєте на запах? Можливо, це морське повітря, або духмяні квіти, або аромати вашої улюбленої їжі. У вашому особливому місці ви можете бачити все, що забажаєте, уявити, як торкаєтеся або відчуваєте речі на запах та чути приємні звуки. Ви почуваєтесь спокійно та щасливо. Тепер уявіть, що хтось особливий перебуває разом з вами у вашому особливому місці. Там із вами ваш добрий друг, який готовий вам допомагати. Хтось сильний та добрий. Він чи вона готові допомогти вам і піклуватись про вас. Уявіть, що ви разом неквапно гуляєте та вивчаєте довкілля, насолоджуєтесь ним. І з ним чи з нею ви почуваєте себе щасливим.
Ця особа ваш помічник і добре вміє впоратись з різними проблемами. Ще раз у вашій уяві озирніться навколо. Добре придивіться до всього. Запам'ятайте своє особливе місце. Воно завжди буде таким. Завжди зможете уявити, що ви у цьому місці. Якщо вам хочеться відчути себе спокійно, безпечно та щасливо. Ваші помічники завжди будуть там разом із вами, коли вам будуть потрібні. Тепер приготуйтеся розплющити очі та наразі залишити ваше особливе місце. Ви можете повернутися сюди, коли тільки забажаєте. Щойно розплющите очі, відчуєте себе спокійно та щасливим. Тепер зупиняємося.
Бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами.